А зараз прошу до слова активіста Майдану Олега.
Дякую, Євгене. Я не перший раз виступаю перед вами, брати і сестри українці. І ви знаєте, мені дуже сподобались слова Пояркова, Руслани і Євгена Нищука. Отож, слава Україні! Прокидайтесь, брати і сестри, потрошки. Я зрозумів правило і гасло, яке обертає планету Земля. І я впевнений, що і ви його знаєте. Тільки я зараз давайте скажу перше слово, а ви відповісте мені другим словом, правда? Нашу планету обертає гасло «Разом! Разом! Разом!» Ви знаєте, я стояв там на барикадах і брав участь теж в тих боях. Тоді мені пощастило, вогнепалом ще не стріляли, але резина вже залишила свої сліди під очима. Ви знаєте, дійсно, в переломний момент, коли, здавалося, вже віру втрачають навіть наші лідери, політики, прості кияни, прості львів'яни, прості українці вийшли. І саме вони здобули цю перемогу, ви знаєте. І давайте не будемо зачаровуватись, я тут тези написав, щоб не збиватись. Є одне прекрасне гасло, яке ми повинні пам'ятати. І це гасло: воля громади, закон для влади. Воля громади! Воля громади! Воля громади! Давайте пам'ятати це! І щоб ніколи більше в нашій країні не було такого напівдиктатора, не було цих тварин Януковича. І ви знаєте, я ніколи в житті не думав, що я погоджуся з Олегом Ляшком. Але дійсно Януковичу, Пшонці, Захарченку, голові СБУ і іншим виродкам ми поскандуємо ще одних два слова. Це смертна кара! Смертна! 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 Брати і сестри, давайте постараємось так, щоб наша перемога, яку ми ось-ось здобуваємо, не обернулась черговою поразкою. Я бачив, як ви в ейфорії підтримували виступаючих. Безперечно, це потрібно. Але давайте постараємось, я благаю вас, щоб ейфорія не затьмарила нам очі. Ми воювали не лише проти зека і банди. Ми воювали, щоб зруйнувати цю жахливу людожерську систему. Тут така ситуація сталася. Я сьогодні Я сьогодні отримав в обличчя не від Беркута, не отримав, на жаль, в обличчя не від снайпера, а від майданівського активіста, який себе бюрократом згадав. Я не буду називати тут імен, але давайте бути пильними. Як сказав тут мені один голова-лікар, відповідальний за медпункт, ми бюрократам не дозволимо зруйнувати наші здобутки революції. Я думаю, ви зі мною погоджуєтесь. І давайте всім вбитим нашим братам тут, під Майданом Незалежності, на історичному поле битви, зробимо меморіал жертв окупаційного режиму і окрему залу героїв для тих, хто загинув. Ви підтримуєте? Ще раз підтримуєте? Підтримуєте? Слава Україні! Слава нації! Україна! Задумайтесь, бо мої слова можуть стати пророчими. І ще одне, Олег Ляшко гарно виступив, але, на жаль, я не бачив його на барикадах. Слава Україні!